На носочках пішов клас. Два, три, чотири. На носочках. На п'ятах пішли всі. На зовнішній стороні. Два, молодці. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. На внутрішній. Чотири. Раз, два, три, чотири. Вдох. Видих. Вдих. Видих. Присіли. На шпильках пострибали. Пішли. Два, три, чотири. Пішли тепер повільно на шпильках. Ручки на колінках. Так, так, молодці. Коло ваше. Молодці. Клас став. Наліво. Раз, два. Глибокий вдих на зустріч. Раз, два, три. Видох. Раз, два, три. Видохнули. Кроком руш. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Микита заводить на перешикування в дві шеренги. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Раз, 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 два, три, чотири. Два, три, чотири. Наліво. Раз, два. Розімкнулися. Все, все, все рівненько. Шеренги колоночки підрівняли. Шановні колеги, ми вам пропонуємо не урок фізкультури, а лише комплекси вправ по формуванню правильної постави і тренування м'язів, які можна використовувати на уроках фізкультури. Комплекс перший. Загально розвиваючі вправи. Раз, два, три, чотири. Починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа. Подивились. Раз, два, три, чотири. Починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три,
Чотири. Опустили. Третя вправа. Раз, два, три, чотири. Починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Третя вправа. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вихідне положення. Починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Молодці. Опустили руки. Четверта вправа. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вихідне положення. Приготувались. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. П'яту вправу подивилися. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Приготували руки. І раз, два, три, чотири. Раз, два. Спинка пряма. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа. Раз, два, три, чотири. Приготувалися. Вихідне положення і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. Положили паличку. Зробили глибокий вдих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Руки перед собою. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Танцювальні вправи. Три, чотири. Раз, два. Молодці. Вправи закінчено. Комплекс другий. Виконуємо вправи на килимках. Вправа перша. Сидячи, руки в боки, вдих. На раз нахил уперед,
Дотягнулися руками до носків ніг, видих. Два. Руки на вихідне положення. Вдих. Три. Вниз. Чотири. Вихідне положення. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Друга вправа. Вихідне положення, сидячи, руки за голову, ноги нарізно, вдих. На раз. Нахил уперед, руки вперед, дотягнутися до носків ніг, видих. На два, вдих, вихідне положення. На три, нахил, на чотири, вдих. Приготувалися, вихідне положення. Вдих. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Молодці. Вправа два. Сидячи, руки за голову, ноги нарізно, вдих. Поворот тулуба вліво, видих. Вихідне положення, вдих, тулуб вправо, видих, вихідне положення, вдих. Вправо, руки за голову. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Третя вправа. <clears throat> Сидячи, руки вниз в упорі, ноги разом, вдих, на раз ноги зігнути, видих, на два опустити, вдих, на три ноги зігнути, видих, на раз, на чотири вдих. Приготувалися. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Наступна вправа. Лежачи на животі, розвернулися.
Робимо вдих. На раз прогнути спинку назад і обхопити ноги руками. Вдих. На два вихідне положення, видих. На раз вдих. На два вихідне положення, видих. Приготувалися. Видохнули. І раз вдих. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Молодці. Наступна вправа. Зробимо жабку. Підготувалися. Анечка, покажи, як зробимо. Ось так. Всі побачили? Молодці. Вправу починай. Раз, два. Потягнули носочки, прогнули спинку, молодці. Три, чотири. Відпочили. Знов приготувалися. Вдих. Раз, два, три, чотири. Відпочиваємо. Наступна вправа, лежачи на спині. Повернулися на спинку. Наступна вправа. Покатаємось на велосипеді, діти. Анечка, покажи, як це робиться. Руки за голову. Всі приготували вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Ножки підняли, зігнули у колінках. І поїхали, як ми катаємось на велосипеді. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Опустили. Наступна вправа. Виконуємо берізку з утриманням на рахунок 10. Поза берізка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Вихідне положення. Молодці. А зараз хвилинка релаксації. Ручки опустили, ніжки рівно, закрили оченята і відпочиваємо.
Розслабили ніжки. У нас ніжки відпочивають. Ніжки вже заснули. Розслабили животик. Він у нас уже спить. Розслабили рученята. Вони теж у нас заснули. І голівка наша теж відпочиває. Всі діти сплять. Ми в країні казок. Море, хвилі, сонечко, тепле, ласкаве, ніжне, лагідне. Діти відпочили. На рахунок 5 ми просинаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Піднімаємось тихенько. Діти просинаються, піднімаємось, стаємо на ножки. Раз, два, три. Видохнули. І підготувались до наступної вправи. Вправа перша. Руки вперед, руки вгору, руки вперед, руки вниз. Починай. Раз, два, три, чотири. Утримали мішечок. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Друга вправа. Вихідне положення те ж саме. Стоячи біля стіни, п'ятами і спиною притиснулись, як стояли раніше. Присісти з прямою спиною, руки вперед. Раз, два, три, чотири. Не поспішаємо, повільно. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, присіли. Три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Наступна вправа. Стоячи біля стіни, вихідне положення, на раз, два зігнути праву ногу, підняти, обхопити гомілку руками і притиснути до тулуба, не втрачаючи правильної постави. Три, чотири, опустити ногу у вихідне положення. Те ж саме повторити лівою ногою.